Так, доброго дня всім. Коротше, поїхав я трохи до знайомих, він мені показує свою техніку, ти не проти? Що ти тут маєш в господарстві? Розказуй. Мазом коли будеш їздити?
Коли його зроблю, дороблю, він на ходу, його просто треба підшаманити, щоб він. Ну, підшаманити, бо він стояв стоїть три роки і коротше.
ем де зе ти коли збереш?
М Т З не наше, то друга, він.
Коротше, він кигає такі от диски.
Маєш все.
Як воно, фрегат, а?
Фрегат, так.
три триста вага.
То українська, український фрегат.
Та? Але диски здорові, да. Він риє, певне, скільки сантиметрів? п'ятнадцять до двадцяти сантиметрів він, певне, риє.
п'ятнадцять сантиметрів, так. Ні, не двадцять, ні, п'ятнадцять сантиметрів. Але тут ще треба, щоб він рив п'ятнадцять сантиметрів, треба ще поміняти диск, бо він же дуже сильно з'їджений, він от на сантиметрів шість з'їджений.
Скільки вони мають ті диски в діаметрі? сімдесят, вісімдесят, вісімдесят.
вісімдесят, вісімдесят, так.
Здорові диски, да.
Ну, правда, ми тільки пригнали його, але ми ще будемо до нього дивитися, то можна виставляти собі, щоб він... Ну, коротше, ми ще не пробували взагалі нічого ним робити.
Чекай, ви ще не пробували, да?
Ні, не пробували, але будемо. Будемо і надіюся, що мало має робити дуже добре. Бо, бо, без такого, бо без такого фрегата на Львівській області, на нашій землі, е, робити нема що.
Та тут от шукаю.
Бо у нас така гли, глинчата земля і всякі як. І...
Коротше, інтересно є. Потім ще підемо подивимось якось пізніше, ще має два КАМАЗа. Подивимось потім на них.
Два КАМАЗа то будемо переробляти з груші на бортовий.
На бортовий, що тут теж?
І ще маємо зіла, поставити мотор.
Ще плуги в нього є. чотири по сорок, да?
сорок п'ять.
По сорок п'ять вони. Але певне на тиво, на тиво ха те а, то певне вони трохи заслабонькі, треба певне п'ятикорпусний.
Вони дуже класні.
Бо той мощніший тиво рахуй.
Вони, вони, вони файні, то що, то, що треба робити оборотні, бо дуже незручно. Ті борозди, знаєш, вічно то взагалі. Треба купляти оборотні, бо... Але в плуги в самій якість дуже файна. У нас є ще одні такі самі. Ну як, не такі самі, похожі.
Чекай, ми туди і Т сто п'ятдесят ними ворали, правда?
Так, від іншої фірми похожі, то дуже нездалі, дуже метал не здали, все, полиці тріскають, стойки, е, затяжки, дуже тріскають чогось. Не знаю, чого воно дуже вони жорстко.
Ну, я знаю, ми туди ним ворали, там того року в жовтні було, то вони файно риють.
Вони їх глибоко беруть. Вони беруть двадцять п'ять дуже, і то тільки так.
Та двадцять п'ять то навіть мало, вони тридцять п'ять, тридцять беруть, отако на глибину.
Але то без потреби, бо глину виоруєш і, і за зиму там не перемерзає дуже.
Та, то вже заглибоко на нашу місцевість.
Добре, йдемо до КамАЗів, щось подивимося.
Ну йдемо, пішли.
Будемо брати з нього
Какай би я гадаю, знаєш, я там ямзовський видів, ямзовський здоровіший, ніж камазовський.
Деякі будемо, деякі будемо брати запчасті з нього. До речі, ми недавно до нашого КамАЗу купляли трубки.
Можна було звідси викосити.
А можна було звідси взяти, ми не подумали. Знаєш, я потім приходжу, блядь, а на що ми купували, знаєш?
<laughs> Ну, буває.
Ну він перегрітий, коротше, йому там ще щось має якісь хиби. І, але ми з нього будемо брати, бо ми маємо два КамАЗа, будемо ще робити. І от, до речі, той станок.
Головки, може, в нього ще добрі.
До речі, цей станок токарний, і він, хоч який він стан має поганий, але він ліпший, ніж той, що ми маємо. Ліпший.
Там той один ка шістдесят два, що є.
Бо та, там же все порозбивано, ті во, е, рейсики всі порозбивано, а тут, а тут дивися, все чітко.
Направляєш.
Тут його просто відреставрувати, і плани є його відреставрувати. І...
Та то не тут, то треба дивити тако потімо.
Але чи там є виробітка з краю, знаєш, нема?
Нема, нема, він ще нічого не робив, він просто стояв і його забрали. Тут все чітко, все. Ну, коротше, його просто треба відреставрувати.
Рук треба до нього.
Це рух треба до нього, так. Так, ну то техніка то не наша, але.
Камазовський мотор набагато менший, дивись, камазовський мотор вісьмерка, що шестерка, ямзовський, ямзовський набагато більший.
Більші, більші, ну.
Більший. Я гадаю, що це за мотор якийсь дитячий <laughs> стоїть. Гадаю, вроді дивився восьмициліндровий, вроді камазовський, якийсь такий малий, знаєш. Маленький, маленький камазовський мотор. Там просто в майстерні в нього стоїть ямзовський розібраний, то набагато більший мотор.
Ну та, він зразу так кидається в очі, що більше, правда? Ну, коротше, але треба, видиш, ну ми, ми ж його не будемо робити, але ті суто запчасті з нього будемо брати.
Видиш, як давно ставили, всюди насоси, всюди йшло одинакове. Що ЗІЛ, що КамАЗ, що КрАЗ, що Урал.
Та.
Все одно й то саме йшло.
Я його, тому я його і не ховав в склад, знаєш, думаю, а зміст який, якщо я його і так прийду якийсь день, візьму шуруповерт, бу-бу, все порозкручую, знаєш, таке повитягую, що потрібно, і поскладаю на полички, що добре, а що на метал вивезу. Та й отаке, добре, йдемо до тих КамАЗів. Там на КамАЗах інтересніше, бо там мотори є від М Т З, але правда покрали ці е, насоси, знаєш, топливні, коротше, трошки не забувай.
Топлені.
Я тут все повирізав, бачиш, тут всі корчі були, от такі корчі були, що не було видно, не було видно тої бочки.
Та я пам'ятаю, як то було все позаростало.
Не було видно бочки. Правда, ще треба тут порозрівнювати, тут будемо косити траву корову. Але все порозрівнюємо, все позабираємо корчі.
А бочки що, поріжете, то ті на металолом?
Будемо видно, ну та певно, що, що з того робити, воно вже таке допотопне, але я думаю, бочку би хотіли продати, може клієнти якісь е, звертайтеся, приватні повідомлення, може комусь треба буде бочки.
Та, може кому треба. Пишіть.
Бочки і от мотор, це саме цікавіше. Бачиш, покрали стартер, насос, і він без турбіни, правда?
Топлений насос нема. Та, то без турбіни.
Та, але факт в тому, факт в тому, що цей мотор нічого не бачив, він не бачив орки. Його на М Т З ставиш, то є ну.
Та він нагрузку та й. А що я, що він тут крутив ту ту бочку?
Та ту фігня ціла.
Ну.
І, так що він буде взагалі як новий, як новий.
І то плюс, дивись, в нього привід йде, гідропривід в нього йде.
Ну дивися, що серія, я хочу тебе спитати, факт, дивись, дивись, яка бочка зорі. То була на воду.
Ну.
Якщо без тої бочки зробити компресор.
Там міг би зробити, головне, яка стінка, чи тройка, чи четвірка.
Чи яка стінка? От, от то цікаво, та, яка стінка.
У мене ось стінка, знаєш, те, що я робив бочку, то що там стінка? Два з половиною, то я десять атмосферного закачував.
Два з половиною. Я думаю, тут теж десь так плюс-мінус.
Та. Та мусить бути по-любому, але тут дивись, є мотор, е, дві турбіни стоять.
Але дві яка то бочка, тут якийсь. Тут мотор. Там теж дві турбіни там ті. Подиви, яке то масло. Подиви на масло.
Та я виджу, що чисте.
Чистесеньке. Там втім, правда, вже не здали масло. Ми цей мотор будемо зразу пробувати заводити.
Там то ні, там будемо капіталити той ремонт, а цей зразу попробуємо заводити. Ми, правда, не знаємо, що до чого тут. Ну тут все, правда, на ходу, ну як так по словах їх. Ну то, що треба підшаманити, то все. Ну і от всередині.
Та то ще нормальні КАМАЗи, я вже треба просто доробити.
От всередині. Він же такий де євро, бо там вже все змінено, там коробка, руль та кабіна набагато більша.
Кабіна інакша в нього.
Трохи там і досить зручніше, але ну, треба прикласти рук, треба. Але факт в тому, що мав би.
Видиш, в нього вже і ступиці інакші, то вже не клини навіть.
Та, мав би сі завести, я думаю, і, і така от справа. Але то, що будемо переробляти на кузов, бо нам нема змісту.
Нормально, нормально. То ти хочеш з того ресівера зробити компресор ресівер, да?
Так, так.
Ну, великий об'єм. Скільки тут, певне, є? двісті літрів по-любому та бочка є.
Я думаю, чотириста.
Може, де й більше, да.
Та подивися, вона яка в об'ємі і вища, і ширша. Я думаю, більше. Ну, але. Добре, йдемо подивимося з другого. Тут дуже ще нема що показувати, бо треба запхати в бокс його і розбирати.
Лазити треба робити.
Та, але ще ну, нема часу, ми маємо на полях купу роботи і кругом бригади, бо ну, там ще треба повирізати, знаєш, ну коротше. Дуже багато що робити. Так, і це, але тут же, правда, є насос на тім, звідки не пам'ятаю, чи дуже колеса файні, бо колеса теж ти зараз так дорого коштують, що нам.
Генератор вон ще є, стоїть на нього. Так, колеса, да. І то всі одинакові, дивись.
Ну так, тут, правда, все є. Чекай, стартер, стартера хіба не ну, стартер теж такі дурниці, знаєш.
Стартера нема.
І, до речі, знаєш, як тут піднімається цей кабіна?
Кабіна що?
Е, відщолкуються ці защолки, і то, понятно, тут пхається і чик, піддомкрачуєш, і вона так гарно.
Ну то понятно. Ну, на домкраті він вже.
А того штука переключаєш, оп, собі, і вона собі сама сідає.
А опускати або підняти.
Дуже зручно. Дуже зручна штука. Ну тут вже, правда,
То не так, як, знаєш, є новіші КАМАЗи, в них зроблено електричні, чи там Вольво, чи що.
тут вже, правда, масло як вуглі.
Ну то КАМАЗ ти задовбав.
Е, така справа, ну та, але теж є тут дві турбіни. Теж є і ресівер ще більший.
Та, то певне ще більше він довший.
Е, таке воно, ну, коротше, так. І ця, і ця бочка, до речі, до речі, ця бочка, вона і дуже чиста, і дуже в хорошому стані.
Центрофуга на нього стоїть.
Там та не така, а ця дуже хороший стан. Ну, тут таке, тут треба помалювати, то почистити.
То то фарба, то фігня.
Але стан всередині ідеальний. Під ідеал.
Яка ти думаєш ту бляха? Певне четвірка, п'ятерка, думаєш, яка?
Не знаю, груба, ну та груба така справа, але груба так. От, і маємо таких два КАМАЗа на розборку під, під кузова.
Ну да, роботи буде досить.
Роботи досить. Та. І факт в тому, що якщо на тім, і що на тімо, дуже добрі колеса.
Та, резина ще.
Ще що ми можемо ще їхати на тих колесах, на тій резині ще. От, і такі справи. Ще маємо зілка, йдемо до зілка.
Та йдемо подивимось. Ще зараз і подивимо на ха те а, там що є.
Маємо зілка, мотори, там теж їх будемо робити, мотор ще до зілка. Ми вскриємо, хіба подивимося, що з ним. Якщо все добре, зразу будемо ставити От е, це мотор МТЗовський, МТЗовський.
Тоже МТЗовський.
І от цей мотор хочемо ставити. А стояв, стояв цей, щось його перегріли, то є е, бензоновий, його перегріли, вода витекла, коротше, йому.
Зіловська коробка в нього стоїть.
Я не знаю, що йому, але мені здається, що, що то вже піде на цей.
Та да, бензиновий то таке, ліпше вони М Т З поставив та й.
Хочемо поставити цей мотор, але його вскрити, подивитися, що з ним, бо він чотири роки стояв, отак і стоїть.
А куди хочете його ставити? На зіла?
На зіла.
Або в нього є переходник під коробку.
ЗІЛ е, повністю укомплектований всім. В нього в кузові, кузов, до речі, ідеальний. На зерно возити, нашивки дуже файні. Але в кузові ще до нього запчастин, що можна ще один скласти. Коротше, там запчастин. І ще крім тих ось запчастин, що є, ще ми поскидали вже просто з нього. Ми, ну, повитягували. О. І я тут клейонку обіб'ю згори до тих валіків. Буржуйку я вже привіз.
Ага.
Двері я тут зашию і буду тут робити отого зілка.
Та то вже будеш робити вже тепліше трохи може буде.
Так. І хочемо його зробити для, щоб зерно возити ліпше, ніж М Т З і прицепом П Т С, ніж, бо швидше буде зілком, ніж тим трактором.
Та по-любому.
І зручніше. Ну і зручніше.
Чого, закривай капот.
А тут ще...
Я на зілу давно вчив їздити.
Я бачив відео, кажу не відео, я бачив фотографію, продають машину, але без капота.
Ага.
А там коментар пише, торга у капота вже не буде. <laughs> Які в салоні, ну там в салоні трохи стоїш, там незручно так, знаєш. Бо воно таке мініатюрне все, мініатюрне, але то привикнеш, ми поміняємо сідушки, все буде чітко, буде.
А ну, я на таким починаю вчити їздити.
Коротше, буде класно. Ну таке теж особливо.
Що буде їздити, буде готов.
От заліз всередину, якось так особливо сидиш тут старину, всю ти там.
Та я що не пам'ятаю зіла, чи що?
Знаєш, воно таке маленьке, незручне трохи таке, ну.
<laughs> Де де голова?
Ну, я кажу, воно таке, типу, трохи, знаєш, але ліпше буде возити тим, ніж М Т З.
Ще впирає в кришу. Так, маленький, так.
Ти от.
Да. Знайома машина. Давно, коли мені було вісімнадцять років, коли я вчився, вчили, що він більший був якийсь.
Ну.
Тепер він менший. То, що взяла ще велика кабіна, а взяти такого газон чи щось там взагалі, знаєш. Да й таке то.
Роботи повно і дуже цікавої роботи.
Добре, йдемо, чухаємо далі.
Йдемо до тесту п'ятдесят.
Так. Коротше, йдемо всі подивимося.
Ходи, ходи, ходи.
Ходи, ходи. Оба!
А вчора воду слив з нього, правда. Можемо завести потім, але тут така справа. Тут темно, тут дуже не знімеш. Його взяти фонарик, бля, або його що завести, чи що. Коротше, то й от.
Треба якесь світло нам сюди буде прикинути.
Світло, що, блядь, привезти той фонарик той, чи що?
Та треба щось вести, Марік, бо ми трохи щось виділи тут, бо не будемо так в темноті сидіти. Вона резина більша, правда?
Набагато. А от я стою до порівняння. До порівняння вона мені от в шию. А там та була десь така во.
Ну да. Мотор стоїть рядна шістерка. Правда, ніфіга не видно, але нічого, ми зараз зробимо, зараз буде видно.
Зараз ми йому хочемо під'єднати. Він такі собі фари наверх купив, поставив. Зараз ми їх хочемо під'єднати, зробити, щоб вони йому світили, під'єднати тоді всі режими. Такий нього тракторець. Да, я бачу, що він щось на ту ту сторону присів, нього щось тут колесо слабо. Зробили ми йому фари, під'єднали верхні, без поворотів. Ну він казав, повороти йому не треба. То ближне, а то дальне. Вроді все робить. Ну все, все добре.
Файно є.